Водянова вперше показала новонародженого сина. Нещодавно Наталя Водянова стала мамою вп'яте. Модель народила своєму коханому Антуану Арно сина Романа. Фотографією маленького Романа в соціальних мережах поділилася не сама Наталя, а її сестра Крістіна Кусакіна. "Ромашка, пупсик, козявочка, чекаю, не дочекаюся, коли знову зможу тебе побачити", підписала фотографію Крістіна. Нагадаємо, що Наталія Водянова виховує п'ятьох дітей: синів Лукаса, Віктора і доньку Неву від колишнього чоловіка Джастіна Портмана, а також синів Максима і Романа від Антуана Арно. Лободу визнали найкрасивішою співачкою країни. Оргкомітет престижного міжнародного конкурсу відзначив співачку Лобода особливим титулом. Лобода прикрасила своїм виступом фінал конкурсу «Міс Україна Всесвіт дві тисячі шістнадцять», який традиційно пройшов в п'ятизірковому Fairmont Grand Hotel. Артистка з'явилася перед гостями вечора в новому елегантному образі від Луві, підкресливши бездоганну фігуру, і заспівала «К чорту любов». По завершенню номеру організатори не відпустили співачку за лаштунки. Під овації залу ведучі конкурсу урочисто нагородили артистку почесним титулом «Найкрасивіша співачка країни». Кайлі Міноуг привела нареченого на прем'єру. У Лондоні відбулася світова прем'єра комедійного фільму «Красиво жити не заборониш», заснованого на одноіменному серіалі, який транслювався по телебаченню з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Серед гостей, які прийшли на захід, чимало зірок, деякі з яких знялися в картині. По червоній доріжці фільму пройшлися Кейт Мосс, Стелла Маккартні, Кайлі Міноуг та інші. Позували фотографам і виконавиці головних ролей як у фільмі, так і в серіалі Дженніфер Сондерс і Джоанна Ламлі. Новий фільм розповідає історію двох подруг Едіни і Петі, які звикли жити на широку ногу і не замислюватися про наслідки своєї поведінки. Вже літні дами зловживають алкоголем і тютюном, ходять на вечірки і люблять екстравагантний одяг.